Нова поліція проти паркунів. Київські полісмени отримають повне право евакуйовувати авто на штрафмайданчики. Якщо залізний кінь заважатиме руху, то його забиратимуть навіть за відсутності власника. Відповідний закон ухвалили сьогодні, і він чекає на підпис президента. Як на таке нововведення відреагували водії та чи не зловживають новими повноваженнями правоохоронці, розбирався Артем Джебко.
Хрещатик, друга година дня. Знак, який не дозволяє паркуватись, але водію цього таксі все по цимбалах. Чоловік мало того, що ігнорує правила дорожнього руху, його навіть не хвилює, що в тридцяти метрах від нього стоїть автівка патрульних.
Я став на секунду. А, а аварійка? Зупинка, зупинка на минуту розрішена, дозволена.
Если в правилах написано, что исключение такси, что вы сразу это.
Ну піди, на, познімай, чи ти тут знімаєш?
Место. Причем тут место?
Утім, вже скоро паркувати машину, як це зробив водій таксі, не вдасться. Депутати ухвалили закон, який суттєво вдарить по так званих королях парковок. Щоправда, закон іще не набув чинності. Наразі з нього єдина користь – патрульні отримають право забирати автомобілі на штрафмайданчик.
Транспортний засіб, який буде стояти, наприклад, на в'їзді кудись, буде заважати проїзду інших автомобілів, викликається евакуатор, пишуться протоколи.
Одне з підприємств, що в майбутньому буде забирати авто порушників, ка пе «Київтранспарксервіс» чекає, що закон набуде чинності та лагодить техніку. В його автопарку вісімнадцять автівок. Зараз на ходу дев'ять.
На сегодняшний момент пока теория. Пусть депутаты проголосуют, президент подпишет, и будем смотреть, как работать.
От і виходить, спершу доповнити закон додатковими нормативними актами, потім дочекатися підпису голови держави, далі поремонтувати евакуатори. Скільки часу на це піде, ніхто не береться прогнозувати.